Добрий день, малята! Пропоную хатиночку у селі намалювати. Для роботи нам сьогодні знадобиться білий аркуш, губка, фарби, пензлик та водичка. Для початку ми мочимо пензлик та наносимо на нього зелену фарбу. Адже нам потрібно намалювати травичку. Наносимо на край губки зелену фарбу, так як це роблю я. Змочуємо водичкою за потребою. Батьки, допоможіть, будь ласка, малятам. А тепер знизу нашого аркуша ми притискаємо, ось так, як це роблю я, декілька разів в одну, у іншу сторону, губку до аркуша і робимо таким чином ось таку травичку, як у мене. Травичка готова, і тепер ми на ось цю сторону нашої губки наносимо коричневу фарбу. Миємо пензлик, наносимо на нього коричневу фарбу і фарбуємо нашу губку на її великій, вільній від фарби стороні, для того, щоб зробити будиночок. Наносимо досить багато фарби на губку, для того, щоб відбиток був гарним. Ось так, як я, зафарбовуємо, профарбовуємо повністю нашу губку. А тепер посередині аркуша над травичкою робимо багато-багато відбитків, так як це роблю я, притискаємо губку до аркуша. У нашому будиночку не вистачає стріхи, саме тому мочимо пензлик коричневою фарбою і малюємо стріху, тобто дах. Для того, щоб дах був більш помітним, ми миємо пензлик і наносимо на нього чорну фарбу і промальовуємо дах чорною фарбою. Зафарбовуємо дах. Малята, що ще не вистачає в нашому будиночку? Правильно, віконечок. Ми миємо пензлик і наносимо на нього білу фарбу, а потім промальовуємо віконечко, так як я, і дверцята. Ви можете взяти і іншу фарбу.
Щоб наш будиночок не сумував, ми намалюємо паркан. Я беру коричневу фарбу і роблю по дві з таких смужки з однієї та з іншої сторони. А потім роблю штакети. Ось такий парканчик вийшов. А тепер час намалювати сонечко. Я беру помаранчеву фарбу, ви можете взяти жовту. І у куточку нашого аркуша малюю сонечко, зафарбовую його та малюю промінчики. І щоб сонечко було не сумно, мию пензлик, наношу на нього блакитну фарбу і малюю хмаринку. А щоб біля будиночку була краса, мию пензлик, наношу на нього рожеву фарбу і малюю квіточки. Ось так притискаючи пензлик до аркуша легенько. Під парканчиком ставлю крапочки. Ось така робота сьогодні у нас вийшла. Малята, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня та чудового настрою. Надсилайте фотографії ваших робіт.
Дякую вам, малята, за ваші чудові гарні малюнки. До побачення! Був дуже радий вас бачити.